Всім привіт! Вашій увазі огляд на ліхтарик Armytek Wizard C2 Pro Max LR, який один є із топових на ринку. Канадська фірма, виробництво. Отака от в такій коробці поставка. Так, що входить в комплект? Кріплення на голову, магнітна зарядка на USB, перехідник для меншого об'єму акумулятора, кріплення на пояс і дві запасних резиночки. Ну і сам ліхтарик в такому чехлі, який кріпиться на пояс. Ліхтарик зроблений з авіаційного алюмінію, покритий таким приємним, не знаю, матовим чорним краскою, не краскою, щось таке приємне на дотик. Магнітна зарядка. В руці доволі він легесенький, ну, залежно з чим порівнювати. В руці добре лежить, тримається, не скользить. Одна кнопка для управління. Ліхтарик має два кільця ущільнювача для того, щоб не проникала волога. Ось сам акумулятор фірмовий на 5000 мАч. Ось так він виглядає. Є ще, як я розказував раніше, перехідник для меншого типу акумулятора, тому можна використовувати різні типи акумуляторів. Це є дуже великим плюсом в цьому ліхтарику. Ось. Тому зараз я вам. Ліхтарик є одним з топових на ринку. Його максимальна потужність 4150 люмен. Світить, як я вже пробував, дуже потужно на максимальному. Тобто є різні режими. Закручується дуже туго. Він є повністю противоводний. Він може зануритись під воду і світити на глибину до 10 метрів. І з висоти 10 метрів заявлено, що він є неубиваємий, тобто його кидали з висоти 10 метрів, йому нічого не ставалося. Тобто він і противоводний, і противоударний. Магнітна зарядка. Це є також дуже великим плюсом. Кріпиться, має індикатори заряду. Для туристів він хороший тим, що можна підбирати різні акумулятори і тому регулювати вагу самого ліхтарика, бо так він сам легесенький.
Купувався для заядлого байкера-туриста, тому потрібно, щоб він був в використанні в дуже екстремальних умовах. На ліхтарику є офіційна гарантія 10 років. Для екстремальних умов, чи вам варто переплачувати такі гроші, чи не варто, це вже кожного вибір свій. От також є для нього кріплення, яке кріпиться на голову. От різні кріплення, також на пояс. Потужний магніт, дуже сильно магнітиться, тобто має кліпсу, яка кріпиться на ліхтарик, і за допомогою неї можна його вчепити будь-де і будь-до чого. Це є великі плюси, дуже великі характеристики, тобто він застосовується в дуже широких умовах, і в екстремальних, і в таких, і світить він дуже класно, дуже топово. Заявлені характеристики ліхтарика, що він важить 151 грам і 81 грам без акумулятора, тому зараз зважимо і перевіримо, чи характеристики співпадають. Вага ліхтарика, ось ви бачите. І тепер зважимо сам акумулятор. 69 грам. Тому характеристики співпадають. Ось. Вага ліхтарика і акумулятор. 149 грам. Ну, заявлено 151, плюс-мінус там похибка 2 грама. Може, то китайська вага так показує. В плюсі цього ліхтарика захований один недолік, тому що він дуже сильний, дуже потужний, і якщо його включити на максималку, він доволі сильно нагрівається. Мені аж страшно доторкнутися до скла, бо мені вже тако пече пальці. Ще недолік, як для мене, користувача, є те, що щоб його поставити на зарядку, потрібно чуть-чуть перекрутити і тоді ставити на зарядку. Ну, це якось дивно, як на мене, не знаю, для чого це зроблено. В коментарях поділіться або розкажіть, для чого це. І так само це потрібно для того, щоб переключити різні режими ліхтарика, так як він програмується, можна вибрати там 3, по-моєму, положення чи 4 різних. Треба відкрутити його на чуть-чуть, нажати кнопку, потримати і закрутити. То продемонструю. Нажимаєте і тоді вибираєте режим.
А щоб розібратися з цими всіма режимами, треба читати інструкцію і потренуватися. Або виставити собі один потрібний режим та й все, і користуйтесь собі на здоров'я.
Дякую всім за перегляд даного відео та діліться своїми враженнями у коментарях.